Одного чудового вечора ми вирішили з Веронікою піти і позлити Денді. Але замість того, щоб його позлити, нам випала картка Дайла.
Дайл, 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 дайл.
Нет! Та ти помреш!
Ні! Я хочу Дайла! Навіть якщо я помру.
А я знову не хочу переживати ці мучення. Як я Брайтні проходила Дайла в соло, це був жах. Це був кошмар.
Дайл, я бачила.
Twelve seconds later.
А, тиша.
І авжеж мені прийшлось проходити це все самій. І знову. Але це було легше, ніж за Брайтні, тому дякую. Дякую, Горді мені дуже допоміг. І вже після цього рівня з'явився Денді. Але це вже в іншому сторіс.